Я не розповідатиму вам про різні сайти, де платять за лайки, коментарі чи інші дії, а покажу конкретний покроковий план, який ви можете використовувати, щоб вийти на дохід, припустимо, 25 тисяч гривень в місяць. Уявімо собі простого Петра чи Марію, залежно від статі, у яких немає якихось особливих знань, навичок, є просто інтернет-телефон та бажання вийти на дохід 25 тисяч гривень в місяць. Так як у нашого персонажа немає якихось специфічних знань, які можна було використати для цього, уявімо, що він або вона просто вирішили почати з перепродажу якихось речей. Чохлів, одягу, можливо, якихось ще аксесуарів, типу навушників чи ще чогось. І давайте уявімо, що з кожної такої перепроданої речі наш герой буде отримувати 250 гривень в середньому. Якщо нам потрібно 25 тисяч гривень, тобто вам необхідно 100 разів продати речі з прибутком по 250 гривень. Ви скажете, що це щось дуже великий об'єм, але насправді ні, адже це лише 3-4 продажі на день, це можна отримувати за рахунок просування в соцмережах. Третій необхідний крок для будь-якої комерції – створити ваш інстаграм-аккаунт, зрозуміючи, на яку аудиторію ви його націлюєте, оформити його, заповнити шапку, створити аватарку, хороший нікнейм, щоб там не було 100-500 символів і так далі. Більш детально про це за посиланням у підказці. Просування сторінки можна робити двома методами – платним або безкоштовним. Серед платних варіантів у вас є або таргетована реклама. Для того, щоб її запустити, треба мати бізнес-аккаунт підключений і вміти це правильно робити.
Все, можна вже налаштовувати рекламу. Відкриваємо пост, який хочете просувати. Натискаємо «Просувати допис». Обираємо ціль промоакції, наприклад, більше відвідувань профілю. Далі. Аудиторію можна брати автоматично, але це не дуже добрий варіант, бо Instagram буде просто все, що йому може там здатися підходящим, а таке і брати. Давайте з вами створимо ось нову аудиторію свою. Назвемо її просто U, просто щоб було. Обираємо розташування. Наприклад, давайте візьмемо кілька великих міст. Київ, Дніпро, Львів. Приблизний розмір потенційного охоплення майже 4 мільйони, це дуже багато. Для того, щоб звузити це коло і зробити більш підходящих людей, обираємо зацікавлення. Наприклад, я візьму реклама. Бачите, розміщення реклами.
Онлайн-реклама, реклама в соціальних медіа, соціальні медіа. І вже наша з вами потенційна аудиторія звузилася до 1,7-2 мільйони. Можна ще краще звузити. Ось, цього достатньо. Вік і стать. Можна взяти тільки чоловічу, тільки жіночу, як вам завгодно, можна обидвох статей брати людей. Вік також регулюємо, наприклад, ось так зробимо. І вже, бачите, максимум 1,3 мільйони можна охопити. Збереглася наша аудиторія, натискаємо далі. Обираємо бюджет. Тут можна, бачите, зробити від 37 гривень на день, тобто 1 долар, до 1000 доларів на день. Звісно, і те, і те не дуже хороші варіанти. Краще брати зрозуміліші для вас бюджети, наприклад, ось там 10 доларів в день. І взяти, наприклад, 5 днів. Тобто промоакція буде 50 доларів. Натискаємо далі. Ось перевірка. Бачимо, ще раз можна зробити попередній перегляд, як буде виглядати ця реклама.
Є також спосіб, який зараз доволі актуальний, особливо за рахунок того, що охоплення там доволі дешеве порівняно з таргетом. Це купувати рекламу або в телеграм-каналах, або в пабліках в інстаграмі, які тематичні по містах, є дуже багато варіантів, вибір зараз хороший.
Зараз на екрані ви бачите один з моїх пабліків. Як бачите, він не якийсь там супервеликий, тут 13 з хвостиком тисяч людей. Але це не заважає йому продавати рекламу. Ось бачите, наприклад, одна реклама, друга реклама, третя, четверта, ну і так далі. Ви можете бачити, що тут систематично продається реклама, і ви можете також користуватися цим інструментом. Він добре працює, пабліки і наразі є актуальні, причому є як ось такі по містах, як є по Україні в цілому. Бачите, тут також є ось одна реклама, ось інша і так далі. Ви можете отримувати хороше велике охоплення з цього, навіть не вкладаючи якісь дуже великі суми.
Якщо у вас є певні проблеми з бюджетом, його дуже мало, або ви весь витратили на товари, це також буває, ви можете почати з безкоштовних методів. Більш детально про те, як вони працюють, які взагалі існують, я розповів ось в цьому відео, клікайте сюди, там більш детально я показав, розказав, як ви можете просувати свій інстаграм.